Доброго ранку, діти! Пропоную вам сьогодні потрапити до чарівної казки. А казочка наша буде про дівчинку Машу, яка одного разу пішла на прогулянку із кошиком у руках, а по дорозі їй траплялося різне. А що саме, вона не знає. Давайте допоможемо їй це назвати. Маша знайшла що? Шишки. Давайте повторимо. Шишки, вірно. Далі пішла та знайшла що? Шапку. Повторимо це слово. Шапка. Молодці. І ще Маша знайшла що? Мішок. Повторимо. Мішок. Так. Далі пішла та знайшла штани. Правильно, повторимо. Штани. Маша знайшла що саме? Чашку. Вірно. Повторимо. Це чашка. Маша ще щось знайшла. Що це? Шоколад. Вірно. Повторимо. Це шоколад. Ще щось Маша знайшла по дорозі. Це шолом. Вірно. Повторимо. Шолом. Знову щось Маші трапилося. Маша знайшла шарф. Молодці. Повторимо це слово. Шарф. Маша знайшла, що це? Вишні. Маша знайшла вишні. А що ще знайшла Маша? Здогадалися?
Каштан. Молодці. Повторимо. Це каштан. А кого ще Маша знайшла чи зустріла? Це кішка. Вірно. Повторимо. Це кішка. Ось і закінчується наша казочка. Маша дійшла з прогулянки до свого будинка і вдячна вам, що ви допомогли їй назвати все, що трапилося їй по дорозі. А я вам пропоную разом із батьками роздивитися наступну картинку і назвати усі предмети чітко. А я кажу вам до побачення!